Як з прямого волосся зробити кучеряве? Насправді цей метод підійде лише тим, в кого волосся від природи кучеряве. У моєму ж випадку я випрямила волосся тиждень тому і вже дуже скучила за своїми кучерями. Тому давайте разом повертати їх до життя. У цьому мені допоможе косметика від Iva, а саме чотири важливих кроки, щоб мої кучері засяяли. Перший крок – очищення. Твердий шампунь, який глибоко очищує, але не пересушує, і він гарно піниться. Щоб ним користуватись, треба змочити волосся, потерти шампунь у долонях, а потім кілька хвилин помасажувати шкіру голови. Далі змиваємо і отримуємо свіжу, чисту шкіру. До речі, у мене була лупа, і цей шампунь допоміг позбутись її. Другий крок – інтенсивне зволоження. Кондиціонер – маска, яка дарує блиск і м'якість. Наношу на довжину волосся, відступаючи від коренів, і приступаю до розплутування. З нею це вдається дуже швидко. Можна залишити на кілька хвилин для кращого ефекту. Третій та четвертий крок – формуємо чіткі завитки. Перше – це незмивний крем лівін для ідеальної пружності і додаткового зволоження. І гель, що тримає форму локонів весь день, без зайвої жорсткості. Ці два кроки я роблю одночасно. Спочатку наношу крем на розділене волосся, прочісую, а потім одразу гель, щоб засоби рівномірно розподілились. Далі формую локони щіткою і йду сушити волосся дифузором. Після розбиваю каст і залишаюсь мега задоволена красивими, окресленими та блискучими кучерями.